Всім привіт! З вами знову Семен, ви на каналі Ukrainian Android Developer. Сьогодні ми з вами ще трохи покращимо код з нашого минулого уроку, і це буде такий невеликий вихід на тему наступних відео, на паттерн Observer, і взагалі розкажу вам трохи про LiveData, що це, для чого використовується і як завдяки цьому можна покращити наш додаток. Давайте з самого початку поговоримо про паттерн Observer, що це таке, взагалі, де він використовується і так далі. Ну, давайте ми з вами уявимо. Ви покупець, от ми з вами покупці, так, і хочемо собі купити ноутбук. Але цього ноутбуку давно вже немає в наявності, і ми кожного дня маємо ходити в магазин для того, щоб дізнатися, є цей ноутбук в наявності, немає цього ноутбука в наявності і так далі. І тут хитрий магазин придумає: о, так можна ж покупцям слати просто якісь повідомлення, коли ноутбук з'явиться в наявності. Але слати всім покупцям не дуже зручно, ну, тому що вони просто будуть рахувати, що магазин спамить повідомленнями, і не будуть читати. Саме тому придумали механізм підписки. Коли зацікавлений покупець натискає на сайті "Я хочу отримувати повідомлення про оновлення цього товару", і магазин надсилає повідомлення тільки тим, хто підписаний на це повідомлення. Це взагалі є основна суть шаблону Observer. Тобто в нас є якийсь publisher, який тримає в собі підписників. І як тільки там щось міняється, як тільки щось апдейтається всередині паблішеру, він викликає метод Notify Subscribers, і всі сабскрайбери отримують, власне кажучи, повідомлення, що, ну, наприклад, в нашому випадку, що магазин отримав там ноутбук. А в паблішера також є методи додати підписника і відписатися. Тобто, ну, юзер може там купив вже в іншому місці ноутбук, йому потрібно відписатися, так? Тобто add subscriber, remove subscriber і тримає собі список сабскрайберів. Ну, це, власне кажучи, і все. Дуже просто. Тобто нам не потрібно явно вказувати, от як тут ми кожного разу, отут, от там set items і так далі, ми з вами очевидно перевіряємо на visibility, а може, там того і не треба нам і так далі. Тобто в цьому випадку механізм обзервінгу, він є дуже гнучкий і він знадобляється в багатьох місцях. Наприклад, у нас є UI, і нам потрібно, якщо дані змінилися, оновити всю UI. Ну, умовно кажучи, у нас там є якась корзина, да, а юзер додав не знаю, створив другу корзину. Ну, якби так можна було, правда? І нам потрібно було б оновити всі дані всередині цієї корзини. І в цьому плані ми маємо всю UI перемалювати, а це, в принципі, є навантаження на телефон, і слабкі телефони, ну, не зможуть це швидко зробити. Саме тому зазвичай в обзервері також перевіряється, а взагалі чи змінилось щось, чи не змінилось перед тим, як нотифаїти всіх сабскрайберів. Ну, тобто, умовно кажучи, якщо в нас залишилась та сама кишеня з такими самими айтемами і так далі, просто щось десь там помінялося невідповідно, скажімо так, до нашої UI, то нам і нотифайти сабскрайберів не треба. Вот. Ну, давайте з вами від слова до діла. Давайте створимо з вами тут. Так, у нас, здається, вже є якісь. Так, давайте створимо тут якийсь extension. Empty list observer ext. Ну, я не знаю, я звик extension отак ось скорочувати, в кінці ставити ext і все. Так, це у нас буде просто Kotlin файл. Окей, і тут ми метод так, recycler view adapter. Так, ну давайте generic recycler view ViewHolder, тому що, ну, з величезною вірогідністю будемо наслідуватися від recycler view ViewHolder. Якщо буде якийсь інший тип в generic, то, ну, добре, можна буде написати інший extension. Окей, add empty list observer. Окей, і тут у нас буде TV no data. Text view. Окей, є. І тут в адаптері у нас буде такий метод, як register adapter data observer. Так, тут ми просто object recycler view. Recycler view, а adapter data observer. Окей, є. Так. І тут ми маємо декілька методів оверрайднути. Давайте подивимося, які тут у нас є методи, бо я вже точно сам не пам'ятаю. Давайте, от код є. Вот. On changed, on item range changed і так далі. Ну, давайте on changed оверрайднемо. Окей. Окей, тут ми пишемо. Окей, тут ми пишемо TV no data is visible дорівнює this. Так, scope observer вибираємо. Item count дорівнює дорівнює 0. Окей. Отакий от у нас observer вийшов. В принципі, main activity ми робимо те саме. Але. Так, давайте отут.
Отут так, Ctrl-Alt-L, Remove Unused Imports. Так, чекайте, це я закрию. І тепер тут also it, як ми назвали наш метод? Так, імпортуємо TV No Data. Все правильно? Так, все правильно. Вот, як бачите, у нас показує, що вже зареєстрований. Ну і давайте подивимося взагалі, чи працює це, чи не працює. Так, запускається наш додаток, як бачите, у нас <laughs> нічого не оновилося і TV No Data не показалося. Давайте, по-перше, взагалі progress bar поставимо visibility. Gone. Ну, давай. Так, давайте вже тут просто скопіюємо, ставимо, вже заб'ємо на якісь там dry і так далі, вже окей, най буде. Так, давайте перезапустимо наш додаток, і тепер в нас би мало все запрацювати. Давайте будемо дивитися. Так, запустився додаток. Як бачите, тепер пише No Data Found. Вот, і з'явився наш recycler view. Окей. Ну і наступного року ми з вами поглиблюємося в тему обзерверу, поглиблюємося в тему LiveData, і потім, коли ми вже дізнаємося про LiveData, можна буде йти сміливо в сторону баз даних і вже писати якісь більш серйозні додатки. Я думаю, що ми, в принципі, будемо модифіковувати цей код потроху і будемо дивитися, що до чого. Можливо, я вам покажу. Я ж не буду там робити в проєкті Recycler View, так, базу даних і бла-бла-бла. Мені здається, це не дуже правильно. Я вам покажу, як в Git форкати проекти, як брати взагалі, там, копіювати проекти і так далі. Ну і будемо з вами далі вчитися. Всім дякую за увагу. Давайте з вами тільки перенесемо це в версію 3. Дивіться, можна отак от shelf changes, вони у вас всі пропадуть. Потім давайте. Ну, тут ми маємо змерджати version 2 в master. Давайте з вами. Так, ні, давайте навіть не так. Чекаутимося на master. Потім version 2 merge version 2 into master. Ну, це в цілому, звичайно, робиться не локально, але в будь-якому випадку. Так, давайте тепер з вами запушимо. Ctrl-Shift-K. Пушимо master, для того, щоб у нас там були якісь актуальні дані.
Так, тепер ми з мастера new branch from master version 3. Ну, імена гілок теж не дуже правильні, але не суть важливо. От, натискаємо Unshelve, Unshelve Changes. От, як бачите. Так, окей, комітимо. Пишемо edit the empty list observer. Окей, комітимо, пушимо. Гілка 3. One warning. Окей. Угу. Да, стрінговий ресурс. Ну, не суть важливо поки що. Ну і зміни зараз з'явилися на моєму гіті. Всім дякую за увагу. Не забувайте донатити на ЗСУ, підписуватися на цей канал, ставити лайки, шерити мої відео серед своїх друзів. Ну і слава Україні! Всім па-па!